Всім привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі Study England, і я продовжую розказувати про альтернативи бакалаврському ступеню в Великобританії. Як я вже наголошувала, в Великобританії немає культу вищої освіти. Студенти після завершення коледжів чи sixth form дуже часто, якщо вони не впевнені, на кого хочуть навчатися, йдуть на роботу. Ніхто не піде в університет, не будучи впевненим в своїй майбутній професійній діяльності, тому що навчання в університеті є коштовним. Студенти навчаються в кредит і повертаються потім з заробітної плати. Тому доволі часто після закінчення sixth form чи коледжа студенти йдуть працювати. І вже працюючи, в них виникають амбіції піднятися по кар'єрній драбині, одержати кращу заробітну плату або підвищення по посаді. І тоді вони поєднують свою роботу з навчанням в університеті, обираючи таку кваліфікацію і таку програму, як сертифікат безперервного навчання. Сертифікат безперервного навчання, він може бути прирівняний до четвертого рівня кваліфікації, це є перший курс бакалаврату, якщо студент набирає 60 кредитів, або до п'ятого рівня кваліфікації, це є другий курс бакалаврату, якщо студент набирає 120 кредитів. Які переваги навчатися за програмою сертифікату безперервного навчання? По-перше, це дозволяє змінити університет. По-друге, це дозволяє підвищити свою конкурентну здатність на ринку праці і може бути використано для підвищення по посаді. Яка структура навчання згідно з сертифікатом безперервного навчання? Студент набирає курси і предмети, які є споріднені між собою, одержує вимоги університету і роботодавця по кількості кредитів, і, що саме важливо, може поєднувати роботу з навчанням, оскільки часто сертифікат безперервного навчання передбачає навчання part-time, тобто у вечірній час. Таким чином, програма навчання безперервного відкриває кар'єрні можливості перед студентами і дозволяє зберегти за собою робоче місце, одночасно підвищуючи свою кваліфікацію.